Сьогодні, четвертого червня, відбулось засідання постійної депутатської комісії з питань бюджету, фінансів, соціально-економічного розвитку та інвестиційної політики. Участь у роботі комісії взяли депутати Інна Петренко, Тетяна Сергієнко та Ігор Шварцман. Головував Олександр Плескун. На засіданні було розглянуто велику кількість питань розподілу бюджетних коштів, фінансування пріоритетних напрямів та стратегічного розвитку громади. Зокрема, розглянули питання, що стосуються виділення коштів для комунального підприємства «Спецсервіс Кременчук».
Наступний проект рішення про виділення коштів з стабілізаційного фонду у сумі тридцять дев'ять тисяч сто двадцять шість гривень департаменту Ж К Х для комунального підприємства «Спецсервіс Кременчука» <clears throat> на придбання будівельних матеріалів, на оплату послуг спецтехніки для облаштування майданчику для утилізатор, під утилізатор. Є у когось зауваження, заперечення, пропозиції? Хто за, прошу голосувати.
Підтримую.
Одноголосно, дякую.
Також було і питання, яке стосувалось виділення коштів для департаменту молоді і спорту.
Наступний проект рішення про виділення коштів з стабілізаційного фонду у сумі двісті п'ятдесят шість тисяч сімсот п'ятдесят дві гривні Департаменту молоді і спорту для комунального закладу фізичної культури і спорту Кременчуцька міська комплексна дитячо-юнацька спортивна школа номер один на придбання спортивного інвентарю для відділення веслування на байдарках і каное. Є у когось зауваження, заперечення, пропозиції? Хто за, прошу голосувати.
Підтримую.
Одноголосно, дякую.
Після розгляду питань відкритої і закритої частин, що будуть винесені на розгляд виконавчого комітету та на сесію міської ради, відбулась виїзна комісія двох постійних депутатських комісій, зокрема з питань бюджету та з освіти. Депутати вирушили закладами освіти Кременчука з метою перевірки стану поточного та вже виконаного ремонту укриттів. Першою депутати відвідали Кременчуцьку гімназію номер два і станом на зараз роботи тут знаходяться на етапі косметичного ремонту.
У нас виїзне засідання двох комісій.
Так.
Комісію по бюджету і комісія по освіту. У нас два члени комісії з бюджету і три члени комісії з, з комі... по освіті. Ми хотіли би перевірити стан виконання укриттів і взагалі все, що з цим пов'язано.
Проводяться ремонтні роботи в найпростішому укритті нашого закладу освіти. Навчалися ми за змішаною формою навчання. У нас були заключені договори на спільне використання укриття. Перша зміна – це дистанційно. Деякі дні перша зміна спочатку очно в укритті, далі давали час на перехід і далі дистанційно уроки продовжувались. По укриттю завершуються косметичні роботи.
Далі був відвіданий Кременчуцький ліцей номер п'ять імені Шевченка. Тут депутати оглянули майбутнє укриття четвертої черги. Це укриття є пілотним проєктом, бо саме в ньому планується створення харчоблоку. Але початок робіт затримується через роботи із проведення електроенергії.
У нас планується будування четвертого укриття. Виділені кошти, є рішення міськради сесії на укриття, капітальний ремонт підвальних приміщень подвійного призначення, це номер чотири укриття у нас буде, окремо на вхідну групу і на інженерні мережі. На загальну суму у нас виділено чотири тисячі, чотири мільйони шістсот сорок дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто вісім гривень. Чекаємо від е, Полтава, Полтава Обленерго. Вони роблять проєкт на перенесення кабелю, і це трошки затримує роботи.
Наступною стала Кременчуцька гімназія номер двадцять шість, у якій укриття також знаходиться на стадії підготовки до ремонтних робіт.
У нас є зроблено вже два укриття загаль... загальною площею: одне триста вісімнадцять квадратних метрів, друге двісті три, двісті п'ять квадратних метрів. Проводимо роботи над третім укриттям, яке у нас буде, от один буде вихід, це з їдальні, один із школи і перед центральним входом, як ви йшли, бачили, там почалися вже роботи по новому виходу, що там буде.
Далі спільна депутатська комісія вирушила на правобережжя до Кременчуцької гімназії номер двадцять три. Укриття в ній на стадії завершення ремонтних робіт, проте не введене в експлуатацію через інвентаризацію. Важливо, що це сховище знаходиться у співкористуванні із дитячим садочком, тож освітній процес для найменших містян проходить у комфорті та безпеці.
У нас ще орендує приміщення дитячий садочок номер тринадцять, і ми їм виділяємо приміщення. Тому школа в одну зміну не сідала. І е, ми попросили, звернулися з листом ще хоча б додатково ті, що можливо приміщення, там два невеличких залишилися, щоб хоча б один-два класи перевести ще на першу зміну. Це укриття завершується ремонт, але воно ще не введено в експлуатацію, бо проходить на сьогодні інвентаризація капітально відремонтованих приміщень.
Останнім освітнім закладом на сьогодні став Кременчуцький заклад дошкільної освіти «Ясла-садок» номер три. Станом на зараз укриття не введено в експлуатацію та ситуація зміниться впродовж місяця, адже роботи знаходяться на фінальній стадії.
Дуже багато вже зроблено. Е, Значить, встановлена сантехніка, встановлена пожежна сигналізація, проведений інтернет, працює вентиляція, е, працює електрообладнання. Ну, в основному такі вже всі роботи виконані.
Наприкінці комісії було підбито підсумки, і відвідані заклади освіти міста зараз мають цілком задовільний стан укриттів. Всі роботи йдуть за планом, тож багато з них вже першого вересня приймуть у своїх стінах школярів та дошкільнят.
Ми провели виїзне засідання комісії, ми побачили своїми очима стан виконання робіт по укриттям. Загалом ми задоволені станом виконання робіт. Ми бачимо, що дійсно роботи виконуються. Десь вони швидше, десь медленніше, але все ж таки роботи виконуються. І ми бачимо, що і якість відповідна, і дійсно, як Світлана Олександрівна сказала, що на різних прикладах ми вчимось. Десь, десь щось зробили, запровадили і намагаємось зробити на інших закладах.
Роботи тривають згідно з графіком, а контроль за їх виконанням системний. Попереду новий навчальний рік і головне завдання міської влади – забезпечити дітям безпечні та комфортні умови для навчання. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.